Професії. Доброго ранку, мовлю за звичаєм, доброго ранку кожному зичу я. Хай буде привітним для кожного ранок, чистим і мирним кожен світанок. Сонечко ясне усіх зігріває, людей до праці щиро закликає. Будівельник дім будує, лікар людину завжди лікує. Художник малює чудові картини, фермер вирощує різні рослини. Повар готує їжу смачненьку, вчитель навчає, щоб були розумненькі. Пілоти нас швидко помчать по світу, механік машини полагодить справно. Професій на світі є дуже багато, вони всі потрібні, це слід пам'ятати. А що ж таке професії, малята? Професії – це трудова діяльність людини, яка потребує певних знань та вмінь. Послухайте вірш «Головна професія». Всі професії важливі, пам'ятай, всі потрібні й особливі, пам'ятай. Чи водій ти, чи учений, не забудь, добрий будь з людьми і чемний, чесний будь. Все, що робиш, слід робити від душі, працювати і любити від душі. Чи політик ти, чи лікар, не забудь, щирим будь з людьми до віку, справжнім будь. Сто професій є, дитинко, та одна з них професії людина головна. А зараз пропоную вам пограти в гру «Назви професію». Людина, яка працює на тракторі. Хто це, малята? Так, тракторист. Людина, яка вміє шити одяг. Швея. А хто виховує малят? Вихователь. Хто грає на музичних інструментах? Музикант. А хто нам продає продукти?
Продавець. Хто на машині пожежній працює? Пожежник. А хто автомобілі водить? Водій. Хто тваринок в лікарні лікує? Ветеринар. Всі професії важливі, ти це знай, і щасливий виростай, та свою професію вибирай.